Всім привіт! Поки що чекаємо, поки всі підключаться. Я налаштовую кадр, щоб було все добре видно. А сьогодні ми з вами, як ви можете бачити, малюємо закладку. Так, посилання перевіряю зараз, чи все працює. Буквально 5 хвилиночок перевірю, чи все є, вже з'явилася трансляція на моєму каналі, чи ні. Так, зараз перейду в канал з комп'ютера. А поки підготую, чекаю вас, поки ви підключаєтеся у нас. Дивимося, дивимося. Так. Канал мій. Ви підготовуєте матеріали. Зараз скажу, які саме матеріали нам сьогодні знадобляться. Сьогодні у нас буде максимально такий лайтовенький ефір, якщо можна так сказати. Так. Зараз посиланнячка надсилаю вам в чатик. Референс ви могли бачити на екрані. Ну, як ви бачите на екрані, коли ви заходили на цю трансляцію. Я перевіряю зараз якість, наче трансляція почалася. Так. Надсилаю комент. У вас має зараз з'явитися. Так. Все, ми будемо зараз з вами починати вже. Чекаємо на всіх, хто хотів під'єднатися, зайти до нашого ефіру. Я написала вже в чаті там інформацію, ви можете її подивитися. Вона скоро має з'явитись. Так, у мене впала зарядний пристрій. Зараз поставлю на зарядку телефон, а потім уже буду з вами починати малювати. Сьогодні у нас морська тема, будемо малювати з вами маяк. Він дуже буде розкішний і красивий, тому обов'язково малюйте разом зі мною. Понадобиться нам, як завжди, кісточки. Я буду використовувати два види. Це в мене буде... Про папір. Це в мене бавовняний папір, закладочка з бавовни. Привіт! І давайте почнемо малювати. Починаємо малювати з вами з маяка. Я вам скажу зараз, скільки сантиметрів наша закладка, щоб ви змогли такий самий папір собі відрізати. 4 сантиметри ширина, а довжина 15. Можна зробити таку саму собі заготовочку. Почнемо, щоб не затягувати. Сьогодні ми малюємо з вами без лінеру.
Так. Всім привітики, хто приєднався. Малюємо маяк. Маяк у нас буде по центру нашого малюнку. Зверху у нас буде написано Sea. В перекладі з англійської це в нас море. Малюємо ось таку, ну, ось таку форму. Вона така буде нескладна, але буде дуже так естетично красиво виглядати на нашому малюнку. Також обов'язково намалюйте, ну, візьміть гумку або клячку. Ви можете додавати свої елементи, якщо вам дуже це хочеться. Можна зробити маяк іншого кольору. Малюємо ось таку трапецію, потім зверху малюємо ось таку трапецію, ось таку форму. Ось такий п'ятикутничок, трапеція, як хочете, так і називаєте. Ось така форма має вийти. Так, щоб було краще видно. Тепер малюємо, тут будуть поручні нашого маячку. Ми тут малюємо, можемо продовжити ось такою лінією і ось тут зробити ось так. Так. Ось такий має бути у нас ось такий уже етап. Це дуже простий малюночок сьогодні у нас швиденький, щоб просто відпочити, намалювати таку літню собі закладочку. Вам дуже сподобався минулий ефір, було багато глядачів. І я вирішила ще помалювати з вами закладочки, тому що вам це сподобалось. Тут малюємо віконце. Просто повторюйте за мною, тут зараз нічого складного немає. Якщо буде щось незрозуміло, як завжди, можете питати в чатику. Чат доступний для всіх, хто підписаний на мій канал. Так, малюємо ось такий тут будиночок. Він маленький, але дуже це важливий елемент маячку. Він має бути менше. По розміру показую. Розмір має бути, тобто він має бути маленький, мінімалістичний. Всі закладки, у нас тут буде фон такий красивий, дуже блакитний. Тому ось так. Також можете підготувати фен, я його буду використовувати, щоб трошечки швидше сохло, тому що в мене папір бавовняний, нагадую, для тих, хто приєднується. Ось тут малюємо віконце і малюємо, ось тут буде така, наче буде такий берег, моря, океану, камінчики такі. Ось така земля буде тут така цікава. Можете тепер, якщо у вас є бажання, можете зробити хмаринки, якісь елементи. Я буду цю фактуру передавати вже в акварельці. Так, коментарі, коментарі ваші. Плюсики, плюсики, всі ставлять плюсики.